Можна починати?
Так.
Добрий ранок. Розпочинається постійне засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку та міжнародного співробітництва. Присутні на комісії Якименко, Шеслак, відсутній Ілієнко. Переходимо до порядку денного. У нас на порядку денному 10 питань і 2 додаткових. Пропоную по ходу ще розглядати, ну не зачитувати всі, а по ходу зачитали одне питання і по ньому. Є? Нема?
Нема запитань.
Прошу голосувати. Переходимо до першого питання.
Я вибачаюсь. Коли проголосували, кажіть, двоє за, рішення прийнято.
Хорошо.
Фіксувати це.
Добре.
Для протокола.
Двоє. Ага. Переходимо до першого питання. Про розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення Медвинської сільської ради від 22.12.2024 року про бюджет Медвинської сільської територіальної громади на 25 рік. Світлана Вікторовна.
До вашої уваги пропонуються наступні зміни до рішення сесії про бюджет нашої громади на 25 рік. Збільшити дохідну частину за рахунок надходження трансфертів на суму 8 мільйонів 27 тисяч 560 гривень 72 копійки. З них це субвенція на придбання житла учасниках бойових дій на суму 4 мільйони 205 тисяч 260 гривень 72 копійки.
А це 4 мільйони, це хто буде фінансувати? Держава?
Це трансферт із державного бюджету.
Держава.
Ага, я понял.
А житло де буде куплятися?
Ну, де знайдуть люди, там і буде куплятися.
Ну, це як побережки, пам'ятаєте, ми фінансували 2 роки назад.
Там же процедура йде.
Ні, я розумію, тільки що.
Там постанови Кабінету міністрів.
На карточку заходять гроші, вони.
Ну,
Це
Ага.
да.
вторинний ринок, чи вони де захочуть
Немає
Там в
купити?
різниці.
А, угу.
постанові немає написано, що є там житло,
Житло. Все.
Да.
придбання житла.
Тобто на цю суму, відповідно, шукають собі житло і придбають де завгодно.
У нас було в громаді дві заяви, і одна згідно помісячного розпису доведено Київською обласною державною адміністрацією.
Три було.
Половина суми буде в серпні, інша частинка у вересні.
І до цього була ще одна заява, але
Тобто,
Три заяви було.
ми її вже профінансували.
ну, я маю на увазі, надійшов трансферт на дві заяви.
Ні.
Поки що.
І також збільшити дохідну частину за рахунок трансферту на суму 3 мільйони 822 тисячі 300 гривень. Це освітня субвенція згідно доведеного розпису Державної казначейської служби України з вересня по грудень місяць. Зміни за рахунок внесення до доходів, за рахунок перевиконання на суму 1 мільйон 475 тисяч гривень. Тут збільшуємо коди доходів, по яких було перевиконання. Відповідно, збільшуємо видаткову частину загального фонду бюджету за рахунок надходження трансферту Збільшити видаткову частину загального фонду по розпоряднику коштів відділу освіти, молоді та спорту на суму 3 мільйони 811 тисяч 687 гривень 52 копійки. Це оплата праці педагогічних працівників.
Це на все навчальний рік?
Із вересня по грудень.
До кінця.
До кінця року.
Нам давали ж трансфер.
Бюджетний рік фінансовий.
Освітню субвенцію на початку року давали із січня по серпень, а це із вересня по грудень.
Угу.
Із цієї частини суми, з 3 мільйони 822 тисячі 300, згідно розрахунку, поданого Таращанським агротехнічним коледжем, 10 тисяч 112 гривень 48 копійок буде передано трансфер до обласного бюджету на проведення, ну, на
Навчання.
Да, захисту України.
оплата, да, навчального захисту країни. Також ці видатки розділені на вересень, грудень. Зміни за рахунок внесення змін до доходів, за рахунок перевиконання, це по загальному фонду на суму 1 мільйон 244 тисячі гривень. Збільшити видаткову частину по розпоряднику коштів МЕДВИНСЬКА сільська рада на суму 774 тисячі 800 гривень. Апарат сільської ради 660 тисяч гривень, це предмети, матеріали, оплата послуг і видатки на відрядження. Не буду, у вас є пояснюючи, я думаю, що всі ознайомились. Організація благоустрою на суму 25 тисяч гривень, це придбання камер відеоспостереження на суму 18 тисяч і оплата послуг 7 тисяч гривень і встановлення з камер відеоспостереження. На здійснення заходів землеустрою 80 тисяч гривень, це щодо розробки проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Членські внески до Асоціації органів місцевого самоврядування на суму 2 тисячі гривень і інші заходи з громадського порядку та безпеки на суму 7800 гривень. Це оплата послуг з доступу до мережі інтернет на камери відеоспостереження, які підключені до системи «Безпечна Київщина», ті, що користується поліція нашої області. Збільшити видаткову частину загального фонду утримувача бюджетних коштів на суму 58 тисяч 200 гривень КНП «Медвинська амбулаторія». Це згідно їхнього листа на встановлення теплоакумулятора в систему опалення, придбання комплектуючих, оформлення технічного паспорту та оцінки вартості ФАПу села Щербашинці. Збільшити видаткову частину загального фонду по розпоряднику коштів відділу освіти, молоді та спорту на суму 149 тисяч гривень. По апарату відділу освіти на суму 8 тисяч гривень на придбання запчастин до принтера, папіру, канцелярії. На надання дошкільної освіти на 18 тисяч гривень – це оплата послуг з очистки системи водопостачання комунального закладу дошкільної освіти «Капітошка». На заклади загальної середньої освіти 123 тисячі гривень – це ремонт навчального кабінету у приміщенні Медвинського ліцею, акумулятор до генератора, заправка вогнегасників, ремонт газового лічильника в Бронепільській гімназії, послуги по встановленню та налагодженню роботи насосного обладнання.
Збільшити видаткову частину загального фонду розпорядника коштів фінансовий відділ Медвинської сільської ради, це інші субвенції з місцевого бюджету відповідно до запиту Вишгородської районної державної адміністрації та листа Головного управління Національної поліції України для того, щоб передати трансферти до обласного бюджету Київського, не до обласного, до бюджету Вишгородської РДА на суму 250 тисяч згідно їхньої програми на оборону фортифікації
Споруд.
північних кордонів нашої області, на будівництво фортифікаційних споруд.
Угу.
І 12 тисяч гривень для Національної поліції на придбання літньої гуми для службового автомобіля, який використовують поліцейські нашої громади. Зміни за рахунок перерозподілу коштів в межах загального фонду бюджету. Перерозподілити кошти, що були раніше внесені, виділені на сесії на КЕК 2620, тобто ми давали трансфер на поліцію 8 тисяч гривень на придбання портативного чекового принтера, але в зв'язку з тим, що відбулися зміни і вони не мають права купити по цьому КЕКу, ми повинні зробити перерозподіл. Просто із одного КЕКва перекинути на інший. Із загального з КЕК 2620 на 3220. Зміни за рахунок уточнення вільного залишку на суму 1 мільйон 60 тисяч гривень. Збільшити видаткову частину загального фонду по розпоряднику коштів МЕДВИНСЬКА сільська рада на суму 215 тисяч гривень. Це на програму заходи з мобілізаційної підготовки місцевого значення 215 тисяч гривень, з них придбання палива, придбання витратних матеріалів та канцелярського приладдя і видатки відшкодування послуг з перевезення мобілізованих згідно заходів по програмі мобілізації. Збільшити видаткову частину загального фонду відділу освіти, молоді та спорту на суму 845 тисяч гривень. Апарат відділу на заробітну плату, нарахування на заробітну плату на суму 195 тисяч гривень і на заклади загальної середньої освіти на суму 650 тисяч гривень для придбання дров у Медвинський ліцей. Зміни за рахунок перерозподілу коштів між загальним та спеціальним фондом бюджету на суму 31 тисяча 500 гривень. Так само ми були виділяли на попередніх сесіях на сільську раду 15 тисяч гривень, щоб придбати принтер. І в зв'язку з цими змінами, що я вам раніше казала, потрібно із 2210 КЕК перенести кошти в сумі 15 тисяч гривень на спеціальний фонд на придбання предметів матеріалів до строку користування з закупівлю цього принтера. І так само ось 1.08.
Принтер куди? У сільську раду?
Ні, в ЦНАП.
Да.
Ісмаїлово.
Ми виділяли їм ці кошти ще в червні місяці, але в зв'язку з тим, що відбулися зміни там у порядку використання коштів, ну, не мають права по цьому КЕКу вони купити, треба тільки по іншому.
Соцзахист. Чи по тому КЕК закупити не можна, нам треба перенести на інше.
Да, вони зареєстрували, їм казна вернулася.
Перенести.
Так.
Да, не можемо купити.
Такий самий лист надійшов від 1.08 від ЦМСП Медвинської сільської ради. Ми також їм ще в травні місяці виділили 16,5 тисяч гривень на закупівлю принтера, і вони не можуть це здійснити.
Я понял. Така сама ситуація.
Так само перекидаємо, не виділяємо, а просто перекидаємо з КЕКВа на КЕКВ. По спеціальному фонду збільшити видатки за рахунок надходження трансферту на 4 мільйони 205 тисяч 260 гривень 72 копійки на придбання відшкодування цього ж житла для придбання ветеранам війни. І за рахунок внесення перевиконання на суму 231 тисяча гривень по Медвинській сільській раді 40 тисяч гривень відповідно їхнього листа на придбання принтера в Старостинський округ села Бране Поле і комп'ютера також у Бране Поле. І збільшити видаткову частину загального фонду по розпоряднику бюджетних коштів відділу освіти, молоді та спорту на суму 191 тисяча гривень на придбання насосного обладнання для належного функціонування котельні Медвинського ліцею. І все.
Єдине, що вчора прийшла нова пропозиція від того постачальника насосу, який старий був, він 148 коштує. Ми вже зараз нічого міняти не будемо, може проведемо тендер на 148 і тоді в вересні цю суму тоді перерозподілимо. Тобто він не буде коштувати 191. Скільки? 148 теж?
148 800.
Да, 148, ну 149.
Якби не більше.
А?
Якби не більше.
Ні.
Ні-ні-ні, це той, що поламався, точно такий зі Словакії, просто що от тільки вчора отримали останню. Такий же самий Богослав запропонував за 207 тисяч, точно такий.
190, але 17 тисяч установка, а ціна 100.
Да, ну це прикрутіть, да. Ну тому поки що залишаємо ту цифру, ну це такі ціни у Богослава.
Да.
Але самі, думаю, якось встановимо, тобто буде економія порядка 40 тисяч гривень. Ну, щоб ви були в курсі. Просто ми вже зараз не встигнемо поміняти, просто щоб ви знали, що в резерві у нас ще буде майже 50 тисяч на наступну сесію з відділу освіти.
Я понял. Угу.
Ну, це єдина така правка до цього всього.
Хоч включити? Прошу голосувати. Хто за? Двоє за. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Про програму підтримки Збройних сил.
На 25 рік.
Да.
Ну, у зв'язку з тим, що ми передаємо...
Тут 25 і 26 сразу.
Так. В зв'язку з тим, що ми передаємо трансфер до Вишгородської РДА, нам необхідно внести у програму нашу підтримки Збройних сил України 25 рік цей напрямок. У зв'язку з цим додається ця сума і вносяться зміни до програми. Програма на 26 рік, в зв'язку з тим, що нам потрібно прийняти програму на 26 рік, бо в нас наразі йде підготовка до прогнозу бюджету і потім буде робота проводитись по проекту бюджету на 26 рік, нам необхідно затвердити програму на 26 рік підтримки Збройних сил України, щоб ми могли в 26 році виділити фінансування.
Я понял. Получається, фінансування не виділяється, просто зміни в програму, так?
Тут зміни в програму на 25 рік і виділяємо 250 тисяч на Вишгородську РДА, я ж тільки що казала.
Фінансування.
Ага, зрозуміло.
Зміни до бюджету.
В зв'язку з тим, що зараз країна повернулася до середньострокового планування, якщо ми раніше приймали програму на рік, то зараз ми приймаємо всі програми на 2 роки, інакше ми не зможемо фінансувати напрямки.
Ну, не всі.
Тому, ну, майже всі. Тому програма, кожна тепер, яка була, ми їх автоматично пролонгували на 26-27 рік, десь які на 26 рік. І це ми зараз будемо на цій сесії всі їх приймати.
<clears throat> Прошу голосувати за друге питання про внесення змін. Хто за?
То це 1,5 мільйона загальна сума добавить ще, чи це буде загальна сума?
Двоє за, рішення прийнято.
Це загальна сума по програмі.
Та програма може й 10 мільйонів.
Це програма, ні, ми кошти не виділяємо. Це умовний план на випадок, якщо орієнтовані витрати в рік, якщо ми будемо їх фінансувати.
Орієнтовані витрати.
Ну, ми порахували.
Бо там більш ніде немає, там тільки в одному місці.
На 26 рік ви маєте на увазі?
Ну, загальна сума.
Ну, це загально, це 25-26 рік, це ті кошти, що ми виділяємо на ЗСУ, там, на дрони, от зараз область, ну, порахували, скільки за цей рік ми виділили, там майже 600 тисяч, і на наступний 900, вийшло півтора.
Ну так, да.
Теоретично, а там будемо дивитися.
Я думав, що це 1,5 мільйона загальна сума зараз добавить.
Ні, це план на наступний, якщо ми потім кожен раз не вносили ці зміни.
Ні, ми не додаємо.
Бо виходить, от попросив хтось там, військова частина у нас є, і нам треба збиратися знову, кожен, коротше, приймати три рішення. Зараз ми одне прийняли, вона цей коридор якби зафіксували 900 тисяч і по ньому працює.
Прошу голосувати за третє питання про проект рішень про програми підтримки Збройних сил на 26 рік. Хто за? Двоє за. Рішення прийнято. Переходимо до четвертого питання про розгляд проекту рішення про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Медвинської сільської територіальної громади у вигляді іншої субвенції з місцевого бюджету.
Передаємо трансфер до Вишгородської РДА у сумі 250 тисяч гривень. Це стандартне рішення, згідно якого, ну, ми повинні приймати ці рішення, а потім заключати договори. У нас буде три рішення: один на Національну поліцію, одне на Вишгородську РДА і третє на обласний бюджет на передачу трансферту по захисту України.
Поза. Да. Це окремі рішення повинні бути
На Таращу 10 тисяч, да.
Ну, на Таращу ми
всі.
Угу.
передаємо на обласний бюджет, а вони вже
Ну, а області да.
А область вже їм платить.
вони
Ну, це
Да.
Вони
п'яте
фінансуються з обласного бюджету.
фінансуються з обласного бюджету.
Да.
Угу.
Такі стандартні рішення, які, ну, передбачені бюджетним кодексом.
Прошу голосувати. Двоє за, рішення прийнято. П'яте питання, це, як я розумію, транспорт на поліцію, так?
Да.
Тоже голосуємо зразу.
Ну, я ж нічого.
Да? Хто за? Двоє за, рішення прийнято. П'яте питання. Шосте питання про розгляд проекту рішення про внесення змін та доповнення до програми мобілізаційної підготовки та забезпечення заходів, пов'язаних із проведенням мобілізації на території Медвинської сільської територіальної громади на 25-26 рік.
Добрий день.
Адамович Роман Володимирович, розкажіть коротенько.
Коротенько, у нас була програма, але ми додали ще пункт такий, получається, доставка до навчальних центрів вже з військкомата наших військовозобов'язаних, які, ну да, раніше 2 роки платила Таращанська міська рада, ми не участвували.
За рахунок громади?
Але вже ТЦК в третій відділ попросив, щоб ми залучилися теж участвувати в цьому.
Все.
І там на канцтовари невелику суму попросив ТЦК. Бо все їм,
Це все на ТЦК.
Картриджі, бумага.
да, картриджі, бумагу, тому що все їм оплачувала тільки Таращанська міська рада. Ми не приймали ні 2 роки чи.
Ну, скільки війна йде зараз?
Да, скільки війна, ми там не приймали участь.
Ну, 100 тисяч заклали, да, поки що. Ну, в середньому 60-67 тисяч в місяць вартість послуг автобусів, які возять вже до частин мобілізованих.
Да, поки місце.
Ну, ми взяли 100 тисяч, якщо навіть половина, щоб на 3 місяці ми могли якось половину
Та на все
Ну, 9 місяців, наприклад, Тараща, 3 місяці ми, бо в них громада, ну, в 4 рази більше.
компенсувати.
Ну, так воно співвідношення, щоб було якось нормально.
Можливо, нам прийдеться, може, в жовтні ще виділяти по цій програмі, вносити зміни.
Да.
Ну, поки що 100 тисяч запланували і додали ці зміни до програми.
життя покаже.
Угу. Я зрозумів. Прошу голосувати. Хто за? За, рішення прийнято. Дякую. Про розгляд проекту рішення, сьоме питання про затвердження програми цивільного захисту населення на території від надзвичайних ситуацій техногенного, природного характеру та забезпечення пожежної безпеки на території Медвинської сільської територіальної громади на 26-27 рік. Роман Володимирович, прошу.
Да. Ця програма у нас, ну, ця програма у нас була, вона закінчиться в 25-му році, і фінансовий відділ, щоб проект, ну, побачити, що і на 26-й, ми на 2 роки розробили.
Що ці заходи входять?
Тут входять заходи утримання МПО, так як у нас є вже місцева пожежна охорона, це найбільше, ну, щоб паливно-мастильні матеріали ми могли закупляти.
Ну,
Потім утримання захисних споруд, які в нас є, щоб хоч косметичні ремонти по цій програмі можна робити. Ось, ну, докомплектувати підрозділи місцевої пожежної охорони пожежними та спеціальним інвентарем, спорядженням, обмундируванням, пожежними драбини тощо. Ну, це за наявного фінансування, якщо буде фінансування.
а ви приблизну суму, яку ви заклали на програму?
Ця програма, ну, ми 350 тисяч заклали. На 2 роки, так.
Це на 2 роки. Ага, я понял.
Да. І плюс паливно, да, ні, паливно-мастильні 300 тисяч на 2 роки окремо.
<clears throat> Це паливо-мастильні матеріали. Ага.
Це
Ну,
650 разом.
650.
ні, да, 650. Ну, таке.
На 2 роки.
А всього по програмі, ну, програма це ми 2 мільйони. Чого ми включаємо, щоб, не дай Бог, як Ігнат Петрович казав, що случилося, ми ще раз не збиралися. Ну, щоб були у нас заходи, які ми могли профінансувати по програмі.
Угу.
Ну вона ж.
У програмах ідуть орієнтовані суми. Конкретні суми визначаються рішенням про бюджет. Потім вже при виділенні коштів із бюджету можна обговорювати захід туди-сюди.
Ну, зараз же ж ми нічого не виділяємо.
Програма – це
Поки не виділяємо.
Ні, поки місць нічого.
Ні, то все одно, як будемо виділяти, все одно буде сесія, виходить.
Да, обов'язково,
Да.
обов'язково, тільки
обов'язково.
Програма — це план.
Це ж типа фейкова така сума, типа.
Так само, як і цього ми сьогодні виділяємо по кожному
Да.
Це такий намір
рішенню програми.
Кожну
просто.
Так само і це.
суму
Розумієте, якщо ми ці програми не приймемо, а потім приймемо, то ми вже не зможемо профінансувати. Чому? Помінялись правила. Тобто треба, щоб була наявна програма, заплановані суми, навіть якщо там ноль ми виділили, але ми в будь-який момент можемо, знаєте, як наповнити її рішенням.
зміни до програми там.
Тому поки прийняли, от пропонується на 2 мільйони на 2 роки, а там будемо дивитися. Ну, буде у нас, знаєте, був у нас 100 мільйонів бюджет, то може ми і все профінансували, але
Там ще закладали в ці програми, типу матеріальний резерв, шифер, це купити. Ви ж бачите, що буревії вже проходять і по Україні, воно біля Лисянки 2 неділі назад в Орлах пройшов буревій, доща не було, але 53 хати розкрило повністю. І посадку виламало.
Ну, що течії вітер затечії.
Ну і Тетіїв, ось я чув, ну просто вже дивитися треба вже нормально і передбачати.
да.
Не дай Бог, що случилось в програмі, і гроші можна зібрати швидко сесію і виділити, позачергову сесію виділити.
Позачергову сесію виділили.
А тоді програму доробляти, ну воно ж так.
Або область може виділити, але знову ж треба програма, бо їм треба ж ці гроші дати нам під якусь програму.
Да.
Тому програми — це такий якби інструмент.
Так, зрозуміло. Прошу голосувати. Хто за? Двоє за, рішення прийнято. До восьмого питання. Про розгляд проекту рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Мединвест» Медвинської територіальної громади на 24-26 рік. Це по програмі, я так розумію, так?
Да.
Віталій Павлович, розкажіть.
Доброго дня. До цієї програми просто змінить цифру ці кошти, що нам додали на газон і на косілку. Із 4500 просто додали цифру 4520.
Ага.
Справа в тому, що кошти виділили по бюджету, а по програмі не змінили суми. І фактично їх не можна профінансувати.
Просто суму.
Я зрозумів.
Кошти зависли.
То це 20 тисяч чи 200?
Чи 200 ж?
Сума загальна яка?
Ну, вона змінилася наскільки? Вона ж була фінансова підтримка програми.
Я зрозумів, яка загальна сума додається.
Було 4 4500, а змінилось на 4520.
Це не гривень 4500, це тисяч гривень.
На 20 тисяч змінили.
На 20 тисяч.
Да, на 20 тисяч змінили.
У них там, мабуть, якась була сума, просто не
Ну, не вистачило.
Конечно, да.
Не вистачає.
Прошу голосувати. Хто за? Двоє за, рішення прийнято. Дев'яте питання про розгляд проекту рішення про затвердження програми інформатизації Медвинської сільської територіальної громади.
Що це інформатизація? Це теж програма якась 26-28 роки.
Ну так само, давайте я можу розказати. Всі заклади нашої громади здійснюють закупівлю тих самих принтерів, картриджів, програм, закупівлю обладнання, ці ж комп'ютерні ремонт.
Ремонт.
Це все йде по програмі інформатизації. Щоб ми мали право виділити кошти, закласти при формуванні бюджету чи при внесенні змін до бюджету, потрібно, щоб ця програма була.
Зрозуміло.
Да, послуги інтернет, оці ж бухгалтерські програми, всі ті, що необхідні для роботи.
Там в основному послуги по програмах ішли у нас.
Питання.
Оплата за програмне.
Прошу голосувати.
Нема питань?
Хто за? Двоє за. Рішення прийнято. Дев'яте питання. О, десяте. Про розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення Медвинської сільської ради від 22.12 про затвердження структури Медвинської сільської територіальної громади та її виконавчих органів на 25 рік.
Я не брала. Я рішення не брала.
Штатна одиниця добавляється чи ні?
Надо завтра
По структурі там надо
Значить, ми добрались до цього питання чи ні?
Да, якраз це.
Так, значить, яка у нас ситуація? На сьогоднішній день склався такий момент, що без містобудівної документації у нас не може бути ніякого взагалі розвитку. Тобто звертаються жителі села, наприклад, кажуть, ми хочемо там поставити біля дороги якийсь там ларьок чи поставити ну, бізнес якийсь відкрити, та навіть будь-де, в центрі, не в центрі. І виходить, що оскільки у нас відсутня просторова документація, ми не можемо не тільки бізнес дати можливість, будь-які проекти, от якщо, от, наприклад, завтра ми знайдемо гроші для будівництва, ну, наприклад, лікарні нової, да, от ми цим займаємося, ми не зможемо її будувати, тому що нам, ну, можуть не дати цей дозвіл. Ну, це я так, іздалека заходжу. Тепер, за законом, якщо ми будемо робити це просторові документи, замовником просторової документації не може бути сільрада. Це може бути тільки орган з печаткою, ну, от як, наприклад, у нас фінвідділ з печаткою, відділ культури, комунальна, ЦНАП, ЦНАП під сільрадою, ну він теж.
Угу. ЦНАП.
Тому треба створити орган публічного права з печаткою відділ містобудівної документації, архітектури.
Який вже буде регулювати багато не тільки це питання. У нас багато функцій на цей відділ, які там архітектор нам треба, будемо шукати і так далі.
Ну, бо зараз нас немає, це Ліда Андріївна робить, це ж цієї опери, да ж?
Нема. У нас архітектор Ліди Тому фактично ми переводимо, ну як сказати, створюємо відділ, переводимо Ліду Федорівну, потім Ліду Андріївну і забезпечуємо там одне місце для головного спеціаліста для архітектора.
Ліду Андріївну.
І все. А Оксана Кицяк, вона буде ну, як сказати, перейде в відділ, ми зробили ЖКХ і комунального майна, бо в принципі ЖКХ, комунальне майно, воно поруч. Вона так само буде поруч з Лідою Федорівною, бо там, ну, не встигає, там об'єм роботи реально великий, але вона буде підпорядкована в інший відділ.
Угу. Угу. Угу.
І потім у нас з'являється, ми реєструємо відділ, з'являється печатка, і тепер де ми візьмемо кошти для просторового планування, ну, по-любому його будуть фінансувати. Європа, область, співфінансувати. В цьому році, напевно, що ні, але в наступному точно так. Так от, щоб ми могли вже писати ці заявки, нам треба, ну, в будь-якому випадку відділ. Щоб прийняти архітектора, відділ, той же благоустрій, ну, багато питань пов'язаних саме з відділом містобуду. Тому думаю, що ми єдина громада в Україні, де, ну, може там ще 5 громад, де нема цього відділу. Тому треба його створити, прошу підтримати.
Дивіться, що змінилося по структурі. По нашій структурі, оце по цьому рішенню, штатна кількість одиниць зменшується. Було 46, заміняється на 42. Чого зменшилася штатна кількість одиниць? Тому що дві штатні одиниці з цього переходять у відділ, у новостворений. Одна штатна одиниця з цього відділу переходить у сектор ЖКХ. Далі у нас був відділ архітектури. Так, там було дві штатні одиниці.
Угу.
На сьогоднішній день ми його залишаємо відділ містобудування і архітектури і залишаємо начальника. Справа в тому, що на цій посаді у нас мобілізований працівник, і ми
Ми не можемо його звільнити.
Ми не можемо зробити.
не можемо його, витягти з нашої структури.
Угу.
Аж поки людина не повернеться, потім він буде переведений у цей новостворений відділ з статусом юридичної особи, а ця одиниця зніметься.
Угу.
Угу.
Це просто тимчасово, вона вакантна, ну як вакантна, вакантна вона на сьогоднішній день, тому що рахується за мобілізованим працівником. Ми не можемо нічого зробити. А так все.
Тому прошу підтримати.
Прошу голосувати. Хто за? Двоє за, рішення прийнято. Тепер два додаткових питання. Про розгляд проекту рішення про передачу бюджетного трансферту у обласному бюджету Київської області. <clears throat> Світлана Вікторівна, 11 питання.
На захист про трансфер на захист України, те, що я й казала.
Да.
На Таращу.
Згідно передати.
Що діти навчаються.
А.
Через область, да.
<clears throat> Прошу голосувати. Хто за? Двоє за, рішення прийнято. І 12 питання про розгляд проекту рішення про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування старости Медвинської сільської ради.
Кому староста?
Староста.
А, старостам.
Старости Медвинської сільської ради.
Старостам, да.
Це у нас Бурбан Катерина Олександрівна, Колюх Лідія Михайлівна і Мугир Юрій Дмитрович належать до п'ятої категорії посад в органах місцевого самоврядування. Відповідно до статті 15 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, в цій категорії можуть бути присвоєні 9, 10, 11 ранг. Попередній ранг був присвоєний цим старостам 22.09.23 року рішенням Ради номер 660-49-8. В зв'язку з тим, що 2 роки пройшло від дати присвоєння рангу, а рішення набувало чинності із 1 серпня, це рішення, яке ми приймали в вересні. Пройшло 2 роки з дня присвоєння рангу, до них не було застосовані ніякі дисциплінарні стягнення і не було прийнято рішення про затримки у присвоєнні чергового рангу, ми повинні їм присвоїти черговий ранг. Це дев'ятий, найвищий у цій категорії. У мене все.
Питань немає. Прошу голосувати. Хто за? Двоє за. Рішення прийнято. Додаткових питань у нас немає. Всім дякую, комісія закінчена.